У небеса злетіли тачки. Літачки презентують Громило.
Легендами не народжуються, їх конструюють. Для швидкості! Перед вами Громило! 10 років тому авіаспорту знадобилась нова зірка. І я погодився. Тепер я всесвітньо відомий чемпіон і топ-модель. Мене люблять усі. Хоча іноді я почуваюсь спустошеним, бо шукаю відповідь на грандіозне питання буття. Чи може крутий стати ще крутішим? Чи такої крутості, як є, мені вже не переплюнути? Я, мабуть, ніколи не дізнаюсь. Але я продовжую пошуки, бо є речі, які я люблю майже як самого себе. Це перемога, кицю! Таким крутим може стати тільки швидкий, потужний і, що найголовніше, скромний. Громило!
Вироблено компанією Громило Продакшнз спільно з Громило Індастріс та фундацією Громила на замовлення Громило Інтертеймент. Літачки з 22 серпня у 3D.